Вітаємо! Сьогодні заглиблюємось у матеріали цікавого семінару. Тема – бізнес-процеси. Те, що, ну, змушує компанії працювати.
Так, це те, що часто невидиме, але без чого все зупиняється.
І от у матеріалах дається визначення. Процес – це не просто кроки. Саме так. Це перетворення входу на вихід. З певною метою, звісно. От як у прикладі з м'ясорубкою. М'ясо – вхід, фарш – вихід. Простий приклад, але показовий. Добре, тоді таке питання. Чому компанії, які, знаєте, працюють роками, раптом кажуть, нам треба створити процеси, ніби їх досі не було?
А оце цікавий момент, і в джерелах на цьому теж наголошують. Процеси є завжди. Завжди. Просто вони, ну, скажімо так, не формалізовані, не структуровані.
Не записані. Саме так. Живуть своїм життям. А формалізація потрібна, коли компанія росте. По-перше, щоб щось виміряти, метрики ввести.
Без опису не ясно, що міряти. Так, точно. По-друге, навчання новачків. Значно швидше. По-третє, аудит покращення. Ну і дуже важливо зараз ай ті-системи, автоматизація.
Ага, автоматизація.
Без формального процесу автоматизувати, ну, практично неможливо. Це буде автоматизація хаосу.
І от в матеріалах був приклад з сі ар ем-системою. Створили квоту, тобто комерційну пропозицію.
Так.
І система сама відправляє листа клієнту.
Так.
Здавалося б, ну, дрібниця, натиснути «Відправити». Навіщо це автоматизувати?
На перший погляд так. Але уявіть, як кажуть у джерелах, що таких квот не одна, а, скажімо, п'ятсот на день.
Ого, п'ятсот листів вручну?
Це вже робота. Автоматизація тут економить купу часу, знижує ризик помилки, людський фактор, знаєте, це дозволяє або заробляти більше, бо люди роблять щось цінніше.
Або витрачати менше на рутину.
Саме так. Це і є бізнес-цінність. А формалізований процес – це, власне, крок до цього.
Добре, з цим зрозуміло. А як упорядкувати все це? Особливо у великих компаніях. Згадувалися якісь бібліотеки, фреймворки, ей пі, кю сі, ітом.
Так, це спроба систематизувати. Коли процесів сотні, потрібна структура. Існують готові моделі. ей пі кю сі такий більш універсальний.
А ітом для телекому.
Точно. Це ієрархічні моделі. Є великі категорії, потім групи процесів, потім самі процеси, потім активності. Це допомагає не загубитися.
Тобто, щоб не винаходити велосипед щоразу.
Ну так, і щоб порівняти себе з іншими в галузі, побачити, де ти є.
Окей.
А візуалізація? Навіщо малювати ці схеми B P M N чи U M L? Це ж не просто картинки.
Ні, звісно. Це мова, стандартизована мова опису процесів. От B P M N, наприклад.
Щоб усі аналітики, розробники, менеджери розуміли однаково.
А вже ж, особливо коли є розгалуження, умови, так звані шлюзи. Якщо так, ідемо сюди, якщо ні, туди.
Тобто це робить логіку прозорою, так? І ще важливий момент з матеріалів – не треба дублювати логіку. Якщо є повторюваний шматок, робимо підпроцес, щоб легше було підтримувати потім.
Звісно, внести зміну в одному місці, а не в десяти діаграмах. Це дуже важливо.
До речі, там ще про A I згадували. Ніби він може допомогти швидко вивчити процеси галузі.
Е, так, така можливість є. Сучасні моделі можуть швидко накидати список типових процесів для, скажімо, банку чи рітейлу.
Це як стартова точка.
Саме так, не з нуля починати. Але, і джерело про це попереджає, A I може помилятися, видавати неправдиву інформацію дуже впевнено.
Тобто потрібна перевірка людиною?
Обов'язково, особливо в якихось критичних чи специфічних сферах. І, звичайно, жодних конфіденційних даних туди завантажувати не можна.
Отже, виходить, бізнес-процеси – це м, така собі операційна система компанії.
Гарне порівняння, так.
І їх треба розуміти, описувати, візуалізувати. Це шлях до ефективності, до покращень.
Угу. І до автоматизації, яка знімає рутину. Для бізнес-аналітика, як зазначено, знати процеси своєї галузі – це просто необхідність.
Так, це зрозуміло.
І знаєте, наостанок така думка для роздумів. Ми говорили, як люди процеси описують, автоматизують. А уявіть, що A I в майбутньому зможе не просто виконувати кроки, а самостійно аналізувати дані про виконання процесів і пропонувати їх перебудову, знаходити кращі шляхи для досягнення цілей.
А що?
От які процеси у вашій роботі чи житті могли б виграти від такого, ну, інтелектуального переосмислення?